Левое плечо вперед. Стой!
Підходьте ближче. Десятку перекрутили. Так, чергову. Броні.
Давайте.
Я Михальченко Олена Григорівна, проживаю село Красносілка, Берегового сорок шість, Бершадський район Вінницької області. третього, другого січня дві тисячі тринадцятого року я їхала автомобілем, везла два тюки соломи. Коли я стала в Красносілці біля магазина купити ці продукти, як мене оточили незнайомі люди двома автомобілями ззаду і спереду. Дали мені питання, де я взяла тюки. Я їм відповіла, що я купила тюки на Фльорино. Вони мене тримали від семи часов вечора до п'яти часов ранку на морозі тридцять, двадцять п'ять градусів морозу. Під'їхала, приїхав Багнюк, слідчий, цього, писав, теж мене питав. Я сказала, що я купила тюки Тоді під'їхав Марущак із села Усті, голова цього колгоспу. Я їм кажу, що я купила тюки, що ви з мене хочете. Вони тримали. Приїхав е, цей п'яний був носик, е, цей участковий, е, видавали мене ключі е, із, із, із пазухи, і нас так тримали з сусідкою цілу ніч. Рано я скидаю ці тюки. О, я, ага, я, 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 це, рано я скидаю тюки. Просила їх, щоб мене відпустили. У мене було, мене було давлення високе, вони мене не відпускали ні, ні взад, ні вперед.
Тобто працівники міліції відмовились, навіть, щоб ви визвали лікаря, щоб надав вам медичну допомогу.
Да, да, ми, сусіда Веприцька Зоя Ніколаївна, ми, ми обоє з нею їхали, вона дзвонила на дежурну, що приїхала міліція, щоб подивилася на всі органи міліції, як, в якому вони стані. І що вони,
Тобто, щоб подивилися, що працівники міліції в нетверезому стані.
да, да, і що, що вони з нами роблять, чому вони нас затримують. О, е, потім ми п'ять часов ранку, е, вже ті вже з вусі всі роз'їхалися, ми скидаю, я скидаю тюки на, на землю і їду додому. Так як вже було п'ять часов ранку, я була вдіта тільки у куртці і в, і в галошах, ті, що вдома вправляються.
Тобто працівники міліції, знаючи про те, що на вулиці тридцять градусів морозу, просто відверто над вами знущалися. І вони знаходились в нетверезому стані.
Да, да, да. А,
А ці працівники міліції хотіли пройти медисуд, тобто медичну експертизу на підтвердження алкогольного сп'яніння?
ні, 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 вони не хотіли.
Вони відмовлялися.
Вони відмовлялися, да. Я ці тюки скидаю в центрі і їду додому. На рано, рано цього ми їдемо з сусідкою до начальника бившого міліції Андрущенка пожалітися, як з нами обращалася міліція. Ми зайшли, я зайшла до Андрущенка, пожалілася, тоді нас направили до, до слідчого Багнюка і Карачковського. Вони нас нічого не брали, ні, ніякого, як воно, показання нічого не брали, каже, почекайте в коридорі. Я вийшла в коридор, почала в коридорі, завели, зайшла моя сусідка. Через пару минут сусідка вибігає, після, вона після, на групі після онкології вибігає в розтіряному такому виді, нас, Лена, закривають. Як закривають? Нас закривають камеру. Все, нас не випустили із, із міліції. Нас водили в больницю провірати все, і нас закривають у камеру. Мене, я в сутки була у, у лікарні, о, і тримали мене в наручниках. Ось, о. Це, тримали мене в наручниках у лікарню цілу ніч.
А наручники вам надівали працівники міліції, ви...
Да, жінка, жінка, я не знаю фамілії, жінка із міліції.
Е, ні, хвилиночку, я пробачаюсь. Е, надівали вам наручники після того, як була якась непокора працівника міліції, чи просто...
Ні, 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 мене, мене положили в лікарню, мене було кровотечення. Потім позвонив начальник міліції і главврач, що, що вона слаба, що ви її положили. Мене взяли зі скоп це врачі, а тоді мене забрали у хірургію, ту, ту, цю палату, там, де знаходяться грати.
У мене давлення було двісті.
А якесь рішення суду було для того, щоб вас закрити?
Не було ні рішення суду, не було ні рішення суду, не було нічого, нічого. Мене закрили просто-напросто.
Е, Працівники міліції вас попереджували, що згідно закону України ви маєте право на адвоката.
Н- Нічого, ні, ніхто, ніхто нічого не...
Вам на, е, хвилиночку, вам надала міліція е, право застосувати адвоката безкоштовно від держави.
Ні, ні, ні.
І вас не пояснили.
Н- Ніхто нічого не пояснював.
Е, Назвіть, будь ласка, прізвище слідчого.
Е, Багнюк е, Олег Володим- Володимирович.
Е, Цей слідчий вам пояснив, що згідно статті Конституції статті шістдесят третьої ви маєте право не давати пояснень згідно цієї статті самі проти себе.
Ні, ні, ні.
Тобто слідчий, знаючи про те, що він порушує закон, нагло його порушував далі.
Да, да. Е, закрили мене, це, тримали мене в наручниках у, в лікарні. Всю ніч мене тримали в наручниках. Дежурили е, два працівники міліції, жінка і чоловік в коридорі. І я була прикута до у лікарні, була прикута до, до ліжка.
Тобто за два тюки соломи ви були, е, скажімо так, е, рецидивістом або людиною, яку потрібно була, була необхідність тримати під вартою і в наручниках.
За два тюки соломи. Да, да.
Тобто була загроза життю працівників міліції від вас. Ну, де, судячи по вашому здоров'ю, з праці-, кремезним працівникам міліції справитися вам набагато було простіше, навіть не застосовуючи наручників.
Наверно, я не знаю.
Тепер я бачу тут на фотографії е, сліди від крові є під наручниками. Це, це дії працівників міліції це.
Да. Да, да, да.
І як на це прокурор зреагував?
Нічого, прокурор нічого, мене тоді я побула ніч в, ліка, в лікарні, е, рано при, змінила зміна цих міліціонерів, друга прийшла зміна міліціонерів, о, і, і забрали мене в камеру. У п'ять часов вечора в нас у камеру е, з, з Веприцькою повезли, щоб нас випустили. В п'ять часов вечора вже не було нікого в суді зовсім. Нас забрали в камеру. У мене, до мене в камеру визивали три рази скору. Я просилася, щоб мене, щоб мене це, забрали в больницю або випустили на тому. Ну, мене ніхто не випускав.
Е, Це десь зафіксовано є, що швидка допомога в камері надавала вам невідкладну допомогу.
У мене є, у мене є, у, да, да, у мене є бумага, яка я, до мене скоро три рази визивала. Визивали скору.
І в разі необхідності ви ці документи можете надати.
Є в мене документи, є в мене все. Е, Далі, вже як я, мене випустили вже із цієї камери, мене визивали прокурори, щоб я взяла вину на себе. Я не погодилася. І чотири місяці йшло слідство. Йшла Веприцька, йшла я. Через чотири місяці е, чоловіка Веприцьку викинули, встромили мого чоловіка Маршука Станіслава Трохимовича.
Куди встромили?
У цю справу, що вже не Веприцька не було, а що він був за мною.
Тобто сусідка, яка була фігурантом цієї справи, автоматично вибуває, а замість неї в- слідчі підробляють документи чоловіка.
Слідчо підробляють документи, да. І діло в тому, що
А людина, в якої ви купували тюки, підтвердила це, що ви в неї купили.
е, я, я купляла на вулиці, ми договорилися, я дала слідчому номер телефона, я не знаю, де він дів.
Тобто слідчий проігнорував ваші показники на ваше оправдання, а люди невідомі, які вас затримали, слідчі, ви хоч знаєте, хто вас затримав?
Да, да. Е, хто я, я не знаю, я, ми, я писала, я, мене затримали, ні, вони кажуть, ми вроді би, цей, як вони звуться, ми вроді би там дежурні, там, як там вони охоронники.
Вони не представились, нічого?
Ну коли в мене йшов суд, в мене був адвокат, який вони всіх адвокатів устраняли.
Хто устраняв?
Судді, я вам, давайте я вам далі. Коротше, я вийшла із... із
Тобто ви хочете сказати, що ви наймали адвокатів, а суди ваших адвокатів відсторонювали від справи?
У мене цей був вже після чотирьох місяців їхні справи. Вони все нагло до мене додому приходили, слідчі, спиняли людей на серед дороги, брали, щоб вони дали показання, що я відмовляюся підписувати справу, тому що в них, якого я не маю права підписати цю справу без адвоката. А вони...
Ну, слідчий знав чудово, що він порушує закон, що справу ви повинні були в присутності адвоката підписати.
Да, да. Адвокат, да, да, а цей слідчий знав.
І слідчого це не бентежило.
Ні, вони до мене додому приїхав слідчий, другий цей носик, цей же ж, у, у, як він, участковий носик, цей, цей багнюк в мене лише слідчий вдома на подвір'ї лишився, війшов у довір'я, пив воду, говорив, все як має бути. Носик поїхав. Нема, нема, носик приїжджає, привозить голову сільської ради і землеміра, привозить свідків. І вони підписали цю справу, о, і передали, і це, і що це я, мов, відмовляюся цю, цю, цю справу підписувати. Коротше, передали.
То це ваше право не підписати чи не підписати справу.
Да, вони, вони привезли цих, типа, цих свідків, да, без адвоката. Коротше, передали вони справу в суд. Нас судили сімдесят п'ять раз.
І чим закінчились суди?
О, судили, суд, нас адвокати від, відмовляли. Нас визивали на вісім часов ранку, визивали нас в суд, а ми тільки п'ять часов ранку вечора попадали до них на прийом. І третього числа мені винесли рішення. Вони предлагали мені мирову. Я не кажу, якщо я йду по мирову, я не соглашаюся.
Тобто працівники міліції пропонували мирову вам?
І працівники міліції, а тепер вже суд. Суд мені предлагав мирову, я від, відказалася.
З ким мирову? З міліцією?
Е, не знаю, чи з, чи з міліцією, чи з цим головою, я не знаю. Всі на, на суді говорили, я питалася на суді того Марущака, голову сільського колгоспу, кажу, ви бачили нас коло стирти? Ні, не бачили. Ви бачили того, не бачили. Вони пишуть у ділі, ті всі свідки, що мене спинили, пишуть у ділі, що да, я бачили, ми були на патрулюванні, ми бачили, як коло ферми проїжджає автомобіль з двома причепами е, соломи. То, да, да, то, а, ну, Volkswagen, ну, бус.
Даже два прицепи соломи. А як же, який у вас автомобіль, що це два прицепи? Легковий, легковий.
Е, ну, такий, як...
І як ви умудрилися два прицепи?
Ну так ми, ну так, жизнь заставляє, ми возимо, що менше бензину, бо ми ж тяжко робимо, ми ж тримаємо худобу.
Ні, то як ви умудрилися до автомобіля Volkswagen два прицепи вцепити?
Так і вчепили один за одним, чи так і вчепили, да.
Ага.
О, е, ну да, <laughs> ну да.
То ви сільський кулібін тоді ще?
О. І діло в тому, що нас цей, ці судді вже судили, судив Куйбіда, у нас двадцять п'ять судів, а адвокатів у нас був адвокат, нас устранили адвоката.
Скільки адвокатів суд відсторонив від справи, щоб вас не захищали?
Потім, ого, напевно, п'ять чи чотири судді.
Устранили. А тих адвокатів устранили від нас, да.
Адвокатів. Суд устранив, щоб, щоб таке ви цю справу програли.
Суд устраняв, да. Да. Був у мене один адвокат, його устранив. Він сказав, що ви е, незаконно їх затримали. І там все, е, ну, провіряли, що вас, е, ну, все це, все, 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 його устранили. Сказав мені Куйбіда, що суд починається наново. Я зверталася в прокуратуру, у Вінницю, обл, од- Вінницьку обладміністрацію, до генерального прокурора. У- Я прокурорів були генеральних три чи чотири рази. Показувала це все. І тут була кругом всіх, всіх, всіх. Вони тільки роблять випис, ой, відписки, однакові роблять відписки, що Вінниця, що Вінниця, що, що Бершадь.
Ну, вони вміють працювати на відписках.
Це вони роблять однакові відписки. О, е, я, да, да, да.
Це все, чому їх навчила держава, це робити тупі, дебільні відписки.
Я спиталася, я сказала на суді Куйбіді, що ви не маєте права наново суд. Вже, ну, скільки вже можна нас вже тягати е, по цих судах. Ні, наново суд. Я, я тоді написала відмову від цього суді, дали мені Хмеля. Хмель так само над нами, е, нас е, було судів, мабуть, тридцять п'ять судів. Ну, у нас всього, мабуть, було сімдесят п'ять судів. Нас судили.
І чим закінчилось на сьогоднішній день?
О, третього, третього е, вже цього місяця нам, е, ви не- я ні на що на їхні пропозиції я не соглашалася, що вони мені предлагали. О, вони мені винесли рішення, рік е, условного мені і чоловікові, і, по, і забрати прицепа.
Тобто конфіскувати прицеп.
Да, конфіскувати прицепа, і нам дали по рік условного. Я с-
Ну, якщо пропонували нам, вам на мирову, а тепер винесли таке рішення, то, можливо, це хтось вплинув на суддів.
не знаю, не знаю. І ми цей, і я, я, я через е, ці тюки, через те, що мене закрили, я стала інвалідом, я пішла на групу. І по даний час я лікуюся постійно.
Тобто міліцейський произвол вийшов тим, що ви стали інвалідом.
Да. Речового доказу нашого, на, на наш речовий доказ я сп- е, продали ще на другий день за п'ятдесят гривнів, с- там Сіренкові Сергієві. Я казала на суді, що е, тюки мої продані, де визвіть того чоловіка, відмовляли. А тепер вже е, е, сказав, що чоловік, е, що голова, це типа голова колгоспу, я не знаю.
А хто продав ваші тюки?
Так сказав, що мені чоловік продав два тюки за п'ятдесят гривень, каже, дай п'ятдесят гривень мені на пиво. Той чоловік мені говорить з нашого села. Потім ми, нас судили за дванадцятий рік справа була, вони помилилися. Я їм сказала в кінці ось цього суду, що мене су- судять за дванадцятий рік, а не за тринадцятий. Все, вони посміялися, е, переправляють, дають мені рішення, обвинувательний лист опять за, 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 за тринадцятий рік. Просто ошибся слідчий. То було два слідчі, було два прокурори і було е, два судді. Ніхто не за- замітив, що, що мене судять за дванадцятий рік, а не за тринадцятий рік. Е, поє-
Тобто справа рік був неправильно вказаний, і суддя на це уваги не звертав, і слідчі.
Неправильно вказаний. Не звертали ніхто. І Вінниця, я в Вінниці кругом була, і кругом писала в Бершаді, кругом я просила допомоги.
Ну, я так розумію, це було при президенту Януковичу.
Ну, тринадцятий рік, а все тільки кончилося. Півтора року мене судили. Я навіть не знаю, хто там вже був. Півтора року мене судили.
Дякую вам.
Я це... е,